Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про сайт Dear Handmade. Сьогодні я вам влаштую трішечки ознайомлення з цим сайтом. Сайт побудований за допомогою плагіна Spectra на темі Astra. Його вже майже запаковано. Усі сторіночки нашого інтернет-магазину створені. Залишилося тільки додати товар і запустити його в працю. Як бачите, дизайн сайту повністю відповідає його напрямку, а напрямок у нас це вироби зі шкіри ручної роботи. Сам майстер особисто тут буде з вами контактувати і пропонувати свої вироби. Сьогодні я хочу вам показати на цьому сайті, як ми будемо налаштовувати плагін для СЕО. Конкретно в цьому випадку я використовую плагін Yoast SEO. Я його вже встановила і активувала. І перше, що він зробив після активації, це перекинув нас на отаку сторіночку. Тут нам потрібно натиснути на цю кнопку, що значить почніть налаштування з першого разу, оскільки плагін у нас встановлюється перший раз. Тут нам пропонують налаштування штучного інтелекту, ну і, звісно, про версію. Ми це пропускаємо. І що у нас тут таке? Що нам тут пише? Так, почну з оптимізації даних. Це означає, що ми пропускаємо ваш сайт і створимо базу даних, оптимізованих для СЕО. Це не змінить вміст чи налаштування на сайті, і вам не потрібно нічого робити, просто натисніть пуск. Натискаємо. Ага, ось цю кнопку треба натиснути. А це в нас, не можу зараз перекласти, але натискати треба ось цю кнопочку. Зараз він тут створює базу нашого СЕО. Зазвичай я працюю з плагіном All-in-One SEO Pack, але Yoast SEO, він легший по вазі і трохи гнучкіший. Окей. Думаю, тепер натиснемо так. Так, нас перекидає на другий крок. Так, тут нам організація, Dear Handmade. Давайте поставимо наш логотип.
Замовник обрав гори, це його індивідуальність, тому так і залишаємо. Записуємо і продовжуємо. Третій крок. Facebook у нас тут просить. Давайте перейдемо вниз і подивимось, десь у нас тут є сторіночка Facebook. У нас тут дві іконочки, візьмемо посилання з цієї, копіювати адресу посилання. Угу. Тут профіль X, ми тут нічого не пишемо. Може, є Instagram. Це інші профілі, мабуть, соціальних мереж. Так, ми тут Instagram додамо. Є. Натискаємо «Продовжити». Четвертий крок. Адреса email. Email адреса в нас тут є. Зараз ми перейдемо в контакти. Ось наша email адреса. Кому потрібні гарні вироби зі шкіри ручної роботи, будь ласка, звертайтесь. Адреса підтверджена. А тут у нас, ну, тут ви можете особисто приймати рішення, чи хочете, щоб плагін Yoast SEO стежив за даними вашого веб-сайту. Особисто ваше рішення. Я поки залишу «ні» і натисну «Продовжити». І що нам тут пише? Остаточна конфігурація. Чудова робота. Завдяки наданим вами подробицям Yoast SEO покращив ваш сайт для пошукових систем, даючи їм більш чітке управління про те, що ваш сайт є. Якщо ваша мета підвищити рейтинг, то, звичайно, нам пропонують, мабуть, придбати версію Pro. Або відвідати вебінар. Ну, це вже як ви захочете. Результат який? Результат такий, що ми налаштували з вами просто зараз СЕО в мінімальному базисі, яке воно має бути. Що ще має включати СЕО? СЕО має включати правильні посилання, СЕО має включати заголовки правильні, також має включати певні рівні заголовків, списки, багато-багато всього. І завдяки всім цим елементам плагін Yoast SEO буде оцінювати, наскільки ваша сторіночка, та чи інша, відповідає його критеріям. Це вже можна налаштовувати в процесі, так як ви забажаєте. Опис. Що нам тут ще треба? Крихти, канонічний URL. Усе це ви вже можете потім налаштувати. Перший крок налаштування СЕО, базису для вашого сайту ви вже зробили. Тому, як бачите, з Yoast SEO все дійсно доволі просто. Ось такий урок, відео, демонстрація в мене вийшла. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо було корисно, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!